Вітаю! одинадцяте квітня. Я вагалася пікірувати перець, помідори не пікірувати, і все-таки я їх розпікірувала. Ось там радочки, тому що він якось себе погано почуває, він в'яне, його як на столі цьому стояв, його як то припалював перцем, перцем. О, опять джміль. Знову там джміль. Видно, не знаю. Але він он знов. Треба якось його вигнати, щоб він мене не впаячив другий раз. Так, треба бути обережною. Ось так радочками я його розпікірувала. Так само перець. І зараз ще буду допікірувати перець. Хочу один равлик я розгорнула, хочу розгорнути, показати, яке гарне коріння у цих равликах всередині. Так, Мурчик уже знов тут, як тут. Так, то Мурчик, то ще щось не, не дають мені. Той трошки кращий був. Цей такий більш якийсь нещасніший перчик. Але коренева, ну, о, це цариця. Цей, цей зветься цариця. Ось така коренева. Оце я буду розкладати. Це у нас цариця. Перчики. Отак. Розкачуємо, вон яка. Ось яка гарна коренева. Такі корінчики. Ось який он. Я думаю, видно, який перчик маленький, а коренева яка велика. Я його так. Так і перець, помідори он розпікірувала в радочки. Перчик цей із свіжого перцю, ну, а це, як я вже повторяюсь, це цариця. Отак розкачуємо равлик. І все-таки, бачите, я пікірую, тому що, ну, погано він почувається. Якось не знаю. Почав стресувати, скинув листячко. Тому я прийняла таке рішення розпікірувати і його.
І помідори. Ну, помідори таке діло, вони ось такі зробились синюватенькі. Це, я вважаю, що це нормально, це в них проходить закалка, це добре. Помідори відійдуть, і ще не такі, ще не з такими працювала. Я думаю, з перчиком буде все нормально. І він як весь виросте, мені його досить. Це не на продаж, це собі. І мені його вистачить з головою. Перець навіть можна саджати. Вон до яка коренева, дивіться, вон, який перчина, а яка коренева. Здорова. Все. Цей ґрунт я так туди. Отак і все загортаю. І отак загортаю. Все, він собі чуточку, чуточку так. Проливати я не буду. Тут і так вологи куча. Тут така вологість. Мабуть, стопроцентна вологість. Тому я не поливаю. Ось така пікіровочка з равликів у тепличку. Ще ось тут. Я вже знаю теж, де який. Я зараз теж його розпікірую. Ще якраз два радочки зроблю. І трошечки тут приберуся. Тут між радками капусти можна ставити, не так буде між радочки заростати. Всякі ці. Так, тут я не показувала до огірочки, які вже зійшли. Це ранній огірок. Зараз скажу, як зветься. Щоб самому заповнити, я вроді десь і було в мене Гектор. Гектор еф один. Так. Кукурузу я пересіяла, ви бачили, здається. Щось у нас тут. Це хурма, це, ну ні, то не помідор. Супер ранній зійшов. Биче серця нема. Дамські пальчики зійшли. Що у нас тут ще зійшло? Орлине серце зійшло. І медовий спас зійшли. Помідорчики. Так, будемо чекати. Тут у нас кавуни, чекаємо далі. Ну все, я буду допікірувати перець. Друзі, хочу поділитися ще одною проблемкою. Ще в мене визріла одна проблемка. Ми з вами сіяли мірабіліс і жоржину. Ой, придбала я ґрунт, а він з додаванням кокосового волокна.
Флорія, живильний субстрат, універсальний. Що я хочу сказати, друзі? Він настільки сухий. Я не знаю, я його заливала водою. Він стояв у воді і він сухий. Він сухий. Я не знаю, чи проросте цей мирабіліс тут, чи ні. Я сумніваюсь, мені його шкода, як він захолоне. Яке я прийняла рішення, захолоне, засохне. Я роблю зараз ось тут канавку, рядочок вірніше. І буду сіяти його, і отак, і жоржину разом з цим ґрунтом. Я їх посію в ґрунт. Я буду впевнена, що тут хватає влаги і воно все прийметься. Тому що, ну, це тільки шкода насіння. Я не знаю, як його. Тут помідори посіяні. Теж в цей ґрунт. Я його тут заляла повністю водою, воно вібрало всю вологу, але зверху я ще звичайним ґрунтом. Його взяло такою шкірочкою, ну я надіюсь, помідори його проб'ють. Може, їм важко буде виходити. Я не знаю. Ну, вибору у мене не залишилось. Ну, таку не робіть таку помилку. Його, мабуть, що я не так зробила, скоріше за все, його потрібно було замочити попередньо, цей ґрунт, а тоді в нього сіять. Ну, от, от така помилка. На помилках учаться, як кажуть. Так що на майбутнє, хто буде купляти, можливо, не знає. Якщо є кокосове волокно, замочувати потрібно ґрунт наперед. Ось так просто буду брати і сіяти у радочок. Він тут зверху весь. І отак його сюди. Як він сходить, я знаю. Насінинки, де вони ці насінинки тут? Ось вони ці насінинки. Вони навіть не набухли за три дні. Ну, що вам сказати? Я ще посіяла. Все, у мене ґрунт остався. Я ще посіяла ті помідори, що в мене он в тому болоті. Я їх посіяла згідно тому списку, що я писала. Відносно палочки, радочки, є й оброблені он навіть. У нормальний ґрунт. Я його зараз, я їх присипу, пролю, накрию, так як в хаті я накривала пленочкою. одинадцяте квітня. Таня сіє ще помідори, не може спинитись. <laughs> Господи Боже. Я переживаю, чи вони звідти зійдуть і чи зійдуть. А як зійдуть, то зійдуть.
Щось придумаю, кудись посажу. Бо я дуже хочу попробувати ті сорти. Да, сюди ще посіяла червоного буряка на розсаду. Теж я казала, я хочу попробувати червоний буряк розсадою. Тому що у нас ще не орано і ще поки виориться, я не знаю, коли і де. Можливо, ось тут. Тут я клубніку буду переносити. Все на хризантеми мені оте, та градка вся не піде. Ну, я думаю, я стільки хризантем цей рік не засажу. Так що я трошки клубніку перенесу там, де я показувала у мене спереді, де мокро клубніка, її треба забрати. Все. От і вроді з цим усе. Ще мені сьогодні Альона була в Романові, привезла від Наташі ожини кілька кущиків садової, і Альона сестра дала малини. От зараз я ще висаджу теж там в кінці грядки. Малина ремонтантна, ця така велика, два дерев, два кущика малини, малинне дерево, вона казала. Ну все, зараз я трошечки ще тут загребусь до кінця і піду висаджувати. Все, я не знаю, яка година вечора, вже, мабуть, восьма. Все. На сьогодні тут все. Зараз піду покажу. Постригла гучика сьогодні. шістсот гривень стрижка. Думаю, ні. Вимучу сама. Трошки, звісно. <laughs> Да, Гучі? Получилось. На другий раз краще получиться. Покажу, посадила малину, малинові дерева. Ну, так казала сестра, що звуться, воно зветься. Ну, малина, але звуть, кажуть, малину хризантему маточну я звідти перенесла кущики сюди, хай ще чуть доростуть. Капельку вже на днях я їх теж буду. Ось такі гарні кущики. Це малинове дерево і це малинове дерево. А це все раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять кущиків малини. Це теж ремонтантна малина. Ну, ніби пулани. Я не знаю, чи жовта тут попала, треба не позвонить спитати. Гучі, що ти? І чотири кущики ожини садової. Це Наташа давала, сестра. Тут проста малина. Малина, <laughs> я вже, мабуть, не раз казала. Це з батьківщини моєї, з Чернігівщини.
Колись вона в хрещеного росла. Мене ще не було, мені вже сорок вісім років. І цьому сортові вже більш п'ятдесят років цій малині. Це проста, звичайна, солодка, ну, але крупна малина. Ну, трошки не приживається, десь їй теж краще місце знайти. Але стараюсь, щоб вона не звелася.
Потім очки шукати.
Що, Матвійчик? А, очки.
Там відро очки були.
Візьми, ну, сину, забери, бач, яка бабця роздява. Гучик, піднімай очки.
Я відро там біля стульчика положив.
Ага, там зараз полім. Ще квіточку. От спасибо. Я б шукала, де я діла очки. Зараз пішла б у хату і шукала, куди я очки діла. Все, заходить сонечко. І ми вже теж йдемо у хату. Все попорано, козочки завели, кроликам травички нарвали, всім дали їсти. До завтра.